Рідненькі, покажу сьогодні дуже прикольний рецепт дуже цікавих рулетиків. Вони цікаві, дуже смачненькі, з дуже прикольною такою скоринкою. Це просто неймовірно. Дивіться, такі соковиті та цікаві. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайку, а я швиденько покажу та розкажу, що мені потрібно для цього дуже гарного та смачненького рецептика. Рідненькі, перше, що потрібно зробити, це натерти сир. У мене тут приблизно сто грамів. Натираю його на велику терку. Увесь сир я прибираю в якусь ємність. Дуже дякую вам за підписку та вподобайку для цього відео. Дуже дякую за коменти. Напишіть, будь ласка, щоб ви поклали ще в цей чудовий та цікавий рецепт. Я думаю, що цей рецепт можна змінювати, як ви хочете. Може, у вас є якісь улюблені інгредієнти, які б ви поклали сюди. Наступним кроком я тоненькими такими полосочками нарізаю чорнослив. Ну, можна більш-менш, тобто дивіться, як вам. Я думаю, що чорнослив — це цікаво, це прикольно. І якщо ви зможете нарізати його тоненькими такими полосочками, ви зможете кон- контролювати, скільки саме ви хочете у биток додати, в рулетик додати цього самого чорносливу. Дивіться, одразу за чорносливом, ну, точніше, чорно-, чорнослив я також прибираю в якусь ємність невеличку. Одразу за чорносливом я беру м'ясо. У мене це свиний биток, нарізаю його на слайсики десь приблизно пів сантиметра толщиною. Ну, може сантиметр, тобто як вам. Ну, я думаю, що пів сантиметра буде достатньо, тому що це свинина, потрібно її ще відбити, щоб вона була така м'якенька, чудова. В мене ось такий кусочок, десь приблизно кіло сто. Дивіться, тепер потрібно відбити м'ясо. Укриваю його плівкою. Можете взяти будь-який пакет. Це робиться тільки для того, щоб не забризгати одежу, в якій ви будете готувати. І десь, не знаю, в два рази е, збільшимо площу м'яса, відбиваючи його молоточком. Ось так приблизно повинно вийти. Дивіться, я соль змішав з перцем, трохи присалюю, приперчую з обох сторін. Там, якщо трошечки розлазиться біточок цей, це невелика проблема. Це можна виправити вже коли я буду збирати рулети. Дивіться, коли в мене відбите все м'ясо, присолю, приперчу, умовно кажучи, останню відбивну, починаю одразу збирати рулетик. Додаю трохи сиру, додаю декілька шматочків чорносливу, починаю робити з цього рулетик і якусь ємність для запікання. В мене це ось такий прикольний лист. Просто ось все м'ясо, яке відбилося, робимо з, з ним саме це. Багато сиру не потрібно, щоб він не витік, а чорнослив залишився. Зараз покажу, що буду робити з ним.
Заматуємо обережно останній рулетик, викладаю його у форму для запікання. Дивіться, чорнослив укладаю поміж рулетів. Хто любить – з'їсть, хто не любить – не з'їсть. Це дуже логічно. Просто можна між рулетиками запихувати, він дасть ще такий чудовий аромат. Дивіться, в мене залишився соль та перець. Я їх брав е, руками, які були в м'ясі, тому вже нікуди не використаєш. А якщо із сметаною змішати, то буде те, що треба. Тепер дуже таким щільним шаром вкриваю всі рулетики. Відправляю рулетики на півтори години в духовку та запікаю при температурі сто вісімдесят градусів.